Друже, привіт! Мабуть, ти вже бачив новину, що нова пошта стала банком. В цьому відео я докладніше розкажу, що це означає і чому це зовсім не несподіванка. Але за вже хорошою традицією, перед цим хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пан Василь, пан Владислав та пан Петро. Щиро дякую вам, ці гроші підуть на добру справу. Отже, по порядку. Якщо тобі не байдуже, як уходять твої гроші, то під час розрахунку за післяплату на новій пошті ти міг помітити, що гроші твої знімаються за два платежі. Причому перший із них – це оплата власне послуг нової пошти із доставки твоєї посилки. А другий – це ти сплачуєш за свою посилку, якщо вона для тебе не безкоштовна. При цьому, якщо ти розраховуєшся кредитними грошима на своїй картці, то перший платіж проходить без комісії, а от в другому комісія можлива. Якщо глянути трошки глибше, то в першому випадку це оплата послуг, а в другому випадку це власне переказ коштів. Тому, згідно тарифів твого банку, за кредитні кошти в тебе могло знімати комісію. А відбувається це так, тому що ти розраховуєшся з двома різними юридичними особами. Власна компанія, що здійснює доставку, а друга компанія – це NovaPay, яка здійснює переказ коштів. NovaPay входить в групу компаній «Нова пошта», але займається здебільшого всім тим, що пов'язано з грошима. От саме NovaPay і отримала ліцензію від НБУ. Якщо ти не вперше користуєшся послугами нової пошти, то ти, мабуть, знаєш, що в відділеннях навіть можна зняти готівку, а також отримати міжнародну допомогу для українців. І деякі недобросовісні тіктокери навіть охрестили це допомогою від нової пошти українцям. Хоча насправді тут відбувається просто видача грошей від міжнародних організацій. Не так давно з'явилась опція отримати посилку в кредит. Тобто у користувачів створюється щось на кшталт власних персональних рахунків із кредитним лімітом. І на новій пошті також можна оплатити комунальні послуги, поповнити мобільний та здійснити якісь інші платежі, щоправда, з конськими комісіями 1,5% або не менше 15 гривень. Тобто, як ти бачиш, багато функцій банку нова пошта і так виконувала. Для повного щастя залишалося хіба що випустити власні пластикові картки, на що і отримала ліцензію NovaPay. Тож не варто розглядати цю новину як якусь сенсацію, бо, як ти бачиш, все до того і так ішло. Насправді, на сьогодні, окрім того, що NovaPay отримала ліцензію від НБУ, відомо дуже мало. Серед того, що відомо, це буде окремий застосунок, який буде інтегрований із додатком нової пошти, і те, що будуть кредитні картки із досить пристойним кредитним лімітом. Звучить сума в районі 25 тисяч гривень. Ну, на фоні Приватбанка з його стартовим кредитним лімітом в 400 гривень виглядає дуже пристойно. Мова йде про те, щоб зробити користування сервісом більш зручним для людей. Але я пропоную тобі поглянути на це трішки з іншого боку. Так, звісно, сервіс – це круто, але майже в кожної благородної мети існує і матеріальний підтекст, і про нього ми поговоримо. Через NovaPay за 2022 рік пройшло карткових розрахунків на майже 167 мільярдів гривень.
Ну, для порівняння, це в районі третини від карткового обігу коштів по Приватбанку, найбільшому банку України. З одного боку, банкам вигідно, щоб гроші йшли через них. З іншого боку, навіщо платити якомусь іншому банку, якщо можна створити свій? Тож таким чином нова пошта планує відкусити досить таки великий шмат пирога. Для повного щастя залишилося хіба що заохотити людей користуватися цими картками. Хоча цього і не було в анонсах, але я вважаю, що нас очікують якісь кешбеки та хороші програми лояльності. І користуватися їх картками може стати для нас дійсно вигідно. Ну хоча б, якщо б, наприклад, комісія від переказу на їх картки покривалася всіми тими бонусами і програмами лояльності. Але тарифи ми ще не бачили, тож очікуємо з нетерпінням. Також про додаток. Наразі відомо про те, що він тестується і є бета-версія. І сподіваюся, він буде зручним, бо криворуким додаткам можна дійсно поховати всі надії і сподівання. Не знаю, як тебе, а мене, наприклад, дуже засмучує, коли в додатку пишуть, що прийде SMS з кодом, а по факту приходить повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram чи ще кудись, хоча перевіряєш ти саме SMS-ки. Але це ще не все. Знаєш, розмови про те, щоб у поштового оператора з'явився власний банк, ідуться вже певний час. Але я зараз не про нову пошту. Це Укрпошта, яка пішла іншим шляхом і хоче придбати якийсь вже готовий банк для власних потреб. До речі, ці дві компанії йдуть дуже тісно. І навіть ходять чутки, що при прийомі на роботу в Укрпошту досить вагомим бонусом до твого резюме може стати досвід роботи саме в новій пошті. Так от, давай розберемося, навіщо ж Укрпошті власний банк? Із відкритих джерел ми знаємо, що в Укрпошти 11 тисяч відділень і вона представлена у 100% населених пунктів України. Для порівняння, в нової пошти 9300 відділень, а у Приватбанка всього-навсього 1210 відділень по всій Україні. Тепер давай зайдемо з іншого боку. На 2020 рік 37% українців не мали карткових рахунків взагалі. Я не знайшов статистики за минулий рік, але деякі експерти кажуть, що це може бути 2-3 мільйона українців. Так, я теж трішки здивований, хто ж ці всі люди. А насправді це пенсіонери і люди, що проживають в сільській місцевості по всій Україні. Вони не користуються картками, вони не знімають гроші з банкомату, вони живуть тільки готівкою. Тож як їм до рук потрапляє пенсія та інші соціальні виплати у вигляді готівки? Її приносять поштальйони, або вони отримують її на відділеннях Укрпошти. І саме для цього Укрпошті знадобився власний банк. Але на фоні того, як Укрпошта здійснює лише недолугі спроби, нова пошта просто бере і робить. І якщо я правий щодо можливих поглядів в майбутнє нової пошти, то цим вони в перспективі зможуть відкусити також і великий шматок щодо пенсій. Для цього їм, в принципі, потрібно тільки отримати дозвіл на цей вид діяльності. Тож я не здивуюсь, якщо в новинах прочитаю згодом і про це. Окрім того, те, що намагається зробити Укрпошта, буде проведено за державні гроші, тобто за гроші платників податків, тобто за наші з вами гроші. І тут гарний приклад від нової пошти, звідки вони беруть гроші. Ти знав, що з 2019 року нова пошта випускає власні облігації?
І в 2019 році їх дохідність була в районі 20%, в той час як дохідність державних облігацій була трошки вища, ніж 16%. Так, звісно, є нюанс, за державні облігації не треба сплачувати податок за прибуток. Але все одно дохідність облігацій Нової пошти на їх фоні була трішечки вищою. Розумієш, замість того, щоб брати кредит в банку, Нова пошта просто залучила кошти українців на добровільних засадах через облігації. І це, до речі, одне із питань до приватизації і ефективності керування в державних підприємствах та в приватних структурах. Так, в приватних люди рахують свої гроші і роблять все для того, щоб максимізувати свої прибутки. Тож сьогоднішнє відео скоріше не про новину, що нова пошта стала банком, а про гарний приклад вдалого стратегічного мислення та розвитку конкретного приватного підприємства. На цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!